Ну а інтригою дня залишається можлива зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом в неділю у Флориді. Це підтвердив сам президент України під час спілкування із журналістами. За його словами, планують обговорити кілька документів, зокрема щодо гарантій безпеки і відновлення України, а також проблемні питання із так званого 20-пунктного плану, який, за словами Зеленського, готовий на 90%. Більше подробиць дізнаємося від власної кореспондентки ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі столиці Сполучених Штатів. Олю, вітаю. Отже, що відомо про цю зустріч? Президент США нещодавно говорив, що готовий зустрітися із президентами України і Росії лише задля підписання документів. Чи означає це ця недільна перспектива, що щось уже готове до підписання?
Алло, вітаю. Володимир Зеленський підтвердив сьогодні під час спілкування із журналістами, що зустрінеться із Дональдом Трампом цієї неділі у Флориді. За моєю інформацією, це відбудеться в резиденції президента Сполучених Штатів Мар-а-Лаго поблизу Вест-Палм-Біч, де Дональд Трамп перебуває увесь різдвяний тиждень і не збирається, наскільки нам відомо, повертатися до Білого дому до наступного року. Володимир Зеленський розповів, що сьогодні отримав чимало дзвінків і повідомлень від європейських лідерів. Зокрема, він говорив із лідерами Канади, Німеччини, Фінляндії, Естонії, Данії, також із генеральним секретарем НАТО. І вони обговорювали ось цю майбутню зустріч, звіряли свої позиції. І він також, Володимир Зеленський, сказав, що, можливо, не вдасться зібрати всіх на особисту зустріч у Майамі, як цього би хотілося, але тим не менше всі наші партнери мають бути залучені, і Зеленський розраховує, що в якомусь онлайн форматі вони таки будуть присутні.
Ми би хотіли, щоб європейці були. Я не впевнений, що саме зараз за одну добу ми можемо всі зібратися офлайн, але я думаю, як мінімум ми підключимось онлайн і будуть на контакті наші партнери. Ми з ними в постійному контакті, до речі. Але безумовно, коли ми говоримо про цей весь шлях, і там багато документів, багато речей залежить від позиції також Європи. Безумовно, якийсь формат найближчим часом ми повинні знайти, де буде присутня не тільки Україна і Америка, і де буде представлена Європа.
Отже, що планують обговорювати? Як відомо, документи, які готувала українська та американська сторони, їх насправді кілька. Це, власне, мирний план, який налічує нині 20 пунктів. І, за словами Зеленського, він погоджений на 90%. Залишаються проблемні питання, зокрема, статус неокупованої частини Донбасу, управління Запорізькою атомною електростанцією, яка нині перебуває під російською окупацією. От саме їх і планують винести на особисте обговорення із президентом Трампом, про що наш президент Зеленський неодноразово говорив. Зеленський, втім, знову повторив, що деякі питання не може одноосібно вирішувати навіть президент. Потрібен буде референдум, де своє слово скаже народ України.
Також практично готові документи, які стосуються безпекових гарантій для України від Сполучених Штатів та програма економічного відновлення і повоєнного зростання в Україні. По них також планують пройтися. Тобто не факт, що буде підписання чи парафування якихось документів, це швидше доведення їх до стану максимальної готовності.
Ми працюємо щоденно над кількома документами, їх зараз 5. Ми хочемо проговорити кілька нюансів по гарантіям безпеки. Я вважаю, що, в принципі, ця угода, а у нас є кілька угод про гарантії безпеки між нами і Сполученими Штатами, є рамкові речі між нами і Сполученими Штатами та європейськими колегами. На мій погляд, я бачу зараз, що між нами і Сполученими Штатами угода майже готова. І питання в тому, підписувати або не підписувати, на мій погляд, це вже друге питання, в залежності від того формату, як пройде наша зустріч. І тому я вважаю, що цей документ, він є вже на столі.
Ну, Росія продовжуватиме наполягати на виконанні своїх вимог, зокрема стосовно статусу Донбасу, і ці вимоги є неприйнятними для України. Про це пишуть із посиланням на численні джерела світові ЗМІ. Про це на тижні заявляв і помічник Путіна Ушаков Володимир Зеленський. Сказав, наша сторона не контактує з росіянами по жодному із питань. Це роблять американці, і наша задача продемонструвати максимальну готовність до миру. А якщо Росія не готова, також привернути до цього увагу. Алло.
Дякую, Олю. Отже, будемо стежити за новинами із Флориди, хоча розуміємо, що боротися нам іще довго. Спасибі. Власкор ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, що наразі відомо про можливу особисту зустріч президентів Зеленського і Трампа в неділю 28 грудня. Ну і які шанси на те, що вдасться знайти спільну мову щодо головної перепони у переговорах – долі Донбасу.